Партнери проекту – компанії «Жилстрой-2», «Авантаж», МЖК «Інтернаціоналіст», Кур'язький домобудівельний комплекс. Сьогодні тема сейсмічної загрози активно обговорюється в інформаційному просторі України. Харківські архітектори висловили свій погляд на землетрус. Житлові багатоповерхівки, що зводяться сьогодні у Харкові, мають витримувати землетрус до 5 балів. Принаймні такі вимоги до конструктиву новобудов висувають державні будівельні норми, зазначає архітектор Михайло Рабінович. За його словами, впровадили п'ятибальну межу витривалості будинків у 2006 році, і зумовлена вона розподіленням України на зони відповідно до сейсмічної активності. Наприклад, у найактивніших регіонах держави, зокрема в Одеській області, в Криму та на заході країни, сейсмічна межа багатоповерхівок становить 7 балів. Харкову пощастило, каже експерт, бо місто розташоване в найспокійнішій сейсмічній зоні країни.
Очень хорошо, что Харьков и Харьковский регион, он за пределами этих прогнозируемых таких вот нехороших явлений. И в основном при рабочем проектировании, ну, эти вещи, они подразумеваются, то есть классность, так скажем, поддерживается, но в мероприятия специальные мы не входим, ну, за исключением особых случаев.
Особливими випадками, такими, що потребують особливих заходів стосовно сейсмічної безпеки, є будівництво атомних електростанцій, спеціальних оборонних споруд тощо. Разом із тим, розташування Харкова у вельми спокійній зоні не дає проєктантам і будівельникам права нехтувати сейсмічними вимогами ДБНів, наголосив експерт.
Профессионал, он не имеет права это делать, но очень многие идут на поводу у заказчиков, когда он говорит: нет, я не хочу это тратить, я вот, давай экономить. Нельзя категорически, когда в Армении произошло землетрясение, когда вызывали наших специалистов, а мы там работали по порядка, ну, мы менялись, ну, где-то от 3 до 4 месяцев мы там проектировали и видели, к чему может привести отсутствие учета этих требований.
Щодо витривалості житлових багатоповерхівок, фахівець також зазначив, згідно із вимогами, кожен елемент конструктиву будинку повинен мати резерв міцності. Тобто, якщо за проектом якийсь елемент конструктиву, наприклад, колона, несе навантаження у 5 тонн, то на практиці вона повинна бути спроможною витримувати навантаження на 10-20% більше, а це певною мірою підвищує фактичну межу сейсмічної витривалості новобудов, підкреслив архітектор.